Забрала вчора з пошти, з поштомату дві ось такі кафи для непроколотих вух. Це для меншої дитини. Старша замовила просто з одним ведмедиком. Ось таке дуже гарне. На мені зараз ось така кафа. Дуже подобається, гарна, зручна. У мене вуха проколоті, але щоб дітей навчити, що можна прикрашати себе, і це не залежить від того, проколоті вуха чи ні. Такий досвід. Зараз покажу ще інші кафи. Так, якщо що, менша дитина — хлопчик. Так, ось це меншій дитині належить. Уже приміряли, дуже гарно. Це для старшої дитини. Ось такі лаконічні обрала. Прислали додаткові кафи. Ось така ще красива моя кафа. І ось така. Замовила три кафи, непарні. На одну сторону роблю зачіску, на іншу одягаю кафу. Мені подобається. За це все задоволення я заплатила 2975 гривень і ще 120, здається, до 120 гривень за доставку. Ось так. Виконали буквально за 2 дні. Дуже вдячна майстрині. Дуже гарно упаковане. Я одразу в автомобілі знімала, ми їхали на заняття, тож навіть не дочекала, щоб красиво зняти розпаковку. Дуже вдячна.